В нашому асортименті ми також маємо цей чудовий набір. Він дуже зручний для станцій технічного обслуговування. А саме чому? Його можна от таким чином підвісити, і людям дуже зручно його використовувати. Також цей набір має один металевий зйомник та 11 пластикових зйомників. Вони виконані з високоякісного пластику. Де тут бачимо всі, як вони виглядають. От таким чином. І дуже гарно себе зарекомендували на станціях технічного обслуговування. Також при необхідності цей набір дуже гарно складається. От таким чином його можна переносити. Його можна замовити у нас на сайті за помірну ціну.